Тривожна на Російській Федерації. Вночі знову Москву атакували безпілотники. Аеропорти припинили роботу. Також сьогодні стало відомо, що російський музикант Роман Білик, соліст гурту «Звери», підтримав окупантів. Чоловік приїхав на Донбас і таким чином поставив хрест на своїй кар'єрі за кордоном. І поговоримо про Максима Галкіна. Він реагує на російську атаку по Чернігові. Також українські зірки намагаються показати криваві злочини Російської Федерації, серед них Ротару, Нікітюк та Бєдняков. Останнім часом YouTube обмежує поширення відео, адже ми говоримо про війну. Тому якщо ви дивитесь таки це відео, ставте вподобайку, залишайте коментар, адже правду не сховати. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Отже, Україна вчергове оговтується від російського ракетного удару, цього разу по місту Чернігів. Загинуло сім людей, понад сто сорок поранено. Серед загиблих є шестирічна Софійка, яка загинула внаслідок цього удару окупантами по центру Чернігова. На це відреагував також російський актор Максим Галкін, який залишив територію Російської Федерації разом з Аллою Пугачовою і проживає в Ізраїлі. Літо, серпень, вихідні, місто, центр, театр, діти, смерть. Дівчинка маленька усміхалася, жила, сподівалася, сміялася, незважаючи ні на що. Ми не вибираємо час дитинства, а ракети летять і летять, сирени виють, а дитинство йде. Живе маленька людина на порозі нового великого життя, а цій маленькій тендітній людині дорослі дядьки в медальках кажуть, мовляв, не буде в тебе цього великого життя, у нас інші плани, сьогодні твій останній день. Супутні втрати. Великий наш міністр сказав, що це так називається, каже, ми не вгадали. А він у нашій найбільшій країні відповідає за всі наші справи, які не стосуються нас. Супутні втрати. Чому дівчинка більше не посміхнеться? Немає сил дивитись на її усмішку. Я не можу навіть показати фото дівчинки, адже це чиясь улюблена дівчинка. Думаю, ось вони, її любі, близькі, випадково відкриють телефон, а з чужого телефону вона дивиться на них, а їм і так важко. Чому їхня дівчинка в тисячах чужих телефонів? Тому що вона тепер супутня втрата, супутня. Що за шлях такий? Яким такі втрати? Куди йдемо? Дяді міністру видніше. А може він теж не знає, що за шлях, він так себе заспокоює. Гарний театр. Ще тримається після удару. Я в ньому колись виступав. Жартував, люди сміялися. Кожен театр – жива душа. Я так відчуваю. Наче стіни камінь, а жива душа. Стільки людей землею ходять, на кнопочки натискають, а душі мертві. А цей театр має душу живу і житиме, зазначив російський гуморист.
В таком количестве Страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.
Та варто зазначити, що таких як Максим Галкін одиниці на Російській Федерації, які голосно заявляють про злочини Російської Федерації і зробили це, виїхали з країни, не підтримують Мордор і не платять податки в російську казну. Більшість росіян досі підтримує Путіна і мовчить про геноцид українців або мовчить взагалі про війну, адже там теж заборонено навіть називати це слово. Тоталітарний режим, що додати. І от сьогодні ще один російський музикант Роман Білик, соліст гурту «Звери», підтримав російських окупантів. Чоловік приїхав на Донбас, аби підтримати бойовий дух. Ванік і Альошик.
Говори мне, что будет все хорошо. Я готов, я привык к таким вещам.
Як то кажуть, гурт «Звірі» для справжніх звірів. Адже кадри, які ми зараз бачимо, видно виконавця у касці і бронежилеті, а також гітариста колективу Германа Осіпова. Спочатку вони з захопленням спостерігали, як окупанти запускали ворожі снаряди по українських землях, а потім заспівали для звірів.
Эта ночь никогда не закончится, и тебе не хватает терпения.
Гидко бачити, як перевзуваються деякі артисти. Зокрема, колектив «Звірі» раніше виступав проти війни в Україні, яку вороже розв'язала Росія. На сторінках гурту були антивоєнні висловлювання, і сам Білик теж так робив. Також музиканти відмовилися виступати в анексованому Криму. Через це в Російській Федерації «Звірі» зіткнулися з хвилею негативу, а також концерти їхнього колективу скасовували. Активісти навіть скаржились на музикантів та писали заяви, аби їх перевірили на предмет фінансування З С У та дискредитації російських військових. Сам Роман Білик свого часу жив у Донецькій області, зокрема у Маріуполі та в Києві. Музикант зізнавався у любові українській столиці та давав концерти в Україні.
Але суспільний тиск, вочевидь, виявився сильнішим. Білик таки підтримав окупантів. Бачимо, що прозріння на Російській Федерації таки немає і навіть ще не помітно ознаків до цього. Повідомляється сьогодні, що звуки вибухів було чути в московському районі Строгіно та у місті Красногорськ, що у Підмосков'ї. У мережі опублікували кадри наслідків вибухів. Повідомляється, у Красногорську сили П П О збили безпілотник. В результаті вибуху в одній із багатоповерхівок повилітали вікна. Крім того, московські аеропорти Внуково та Домодєдово оголошено режим килим. Вони тимчасово припинили роботу.
Кровати очень большой был взрыв. Ну, очень вообще. Бабах, прям все. Сразу стали сигнализации на машине сработали. Ну и все мы выбежали. Вот. <laughs> Ну, сказали, что дрон где-то на крыше. Не знаю.
Будете жити так далі, нічого? Спецоперація далі ще йде по плану? Ай, залишіть ваші коментарі. Що ви думаєте про це?